10 класи, вітаю! Продовжуємо з вами розглядати Українську революцію. Якщо на попередньому уроці ми поговорили з вами про Крим в 17-му році, то сьогодні ми повертаємось до Української Народної Республіки. Ми вже з вами визначили, що відбувся державний переворот в Петрограді, до влади пішли більшовики, а Україна проголосила свій третій універсал, згідно з яким вона проголосила Українську Народну Республіку, але не незалежну, а автономну частину небільшовицької Росії. Сьогодні ми поговоримо про проголошення в Харкові більшовицької влади та маріонеткової квазідержави УНР Радянської Совєтської. Третій універсал і державотворчі потуги УЦР призвели до стрімкого розгортання конфлікту з Раднаркомом Росії, який центральна влада не визнала урядом усієї Росії. У свою чергу Раднарком не визнав УЦР на тій підставі, що та не проголосила радянську владу в Україні. Також віддані Центральній Раді військові частини активно роззброювали і висилали до Росії загони Червоної гвардії та збільшовизовані частини російської армії, не безпідставно вбачаючи в них загрозу. УЦР надала наказ українізованим частинам колишньої російської армії перебазуватися в Україну, де був створений Український фронт Першої світової війни, а донським і кубанським козачим частинам дозволила перебазуватися додому. Упевненість УЦР додавала те, що вибори до всеросійських установчих зборів, які відбулися наприкінці листопада, на початку грудня 1917 року, засвідчували підтримку тих українських сил, що були представлені в Центральній Раді. За них проголосувало 75% виборців, за більшовиків лише 10%. Але більшовики не вгамовувались, і 6 грудня 1917 року Об'єднаний виконком Київських рад робітничих і солдатських депутатів офіційно оголосив про скликання Всеукраїнського з'їзду рад. Тобто було взято шлях, який я показував на попередніх уроках, на мирне усунення Центральної Ради. На з'їзд запрошувались представники губернських, міських і повітових рад, робітничих, солдатських і селянських депутатів. В той час в Україні діяло понад 300 рад. Норми представництва були розроблені так, що найбільше делегатів мали надіслати ради промислових районів і великих міст, які перебували під впливом більшовиків. Представництво селян всіляко обмежилося. Саме ось це призвело до загострення політичного становища в Україні. Більшовики планували на цьому з'їзді висловити УЦР недовіру і обрати її новий склад з делегатів робітничих і солдатських рад, на які вони мали вплив. Натомість лідери Центральної Ради, знаючи плани більшовиків, доклали зусиль, аби зібрати на з'їзд якомога більше делегатів від селянських спілок.
Підсумки роботи зі скликання Всеукраїнського з'їзду рад виявились невтішними для більшовиків. Есеро-меншовицький виконком рад Донецько-Криворізького басейну скликав власний обласний з'їзд рад у Харкові і не вислав своїх депутатів до Києва. Він не визнав належність цього регіону до України. 17 грудня, коли відкривали свою роботу з'їзд в Києві, прихильники більшовиків в ньому виявилось лише 127 із 2,5 тисяч депутатів. Тут цікавий є факт, що попервах УЦР не виявляла інтересу до з'їзду, який був організований більшовиками, але, усвідомивши загрозу, Генеральний секретаріат ужив заходів, які мало чим відрізнялися від методів дій більшовиків. У найближчі до Києва повіти були розіслані циркуляри з вимогою направити до столиці якомога більше депутатів від селянських спілок і українізованих частин. Прибуло понад 2000 депутатів, які усунули мандатну комісію і самочинно стали видавати собі депутатські мандати. 17 грудня 1917 року розпочинає роботу з'їзд. Українці в переважній більшості залишилися на стороні чинної Центральної Ради. Із 2,5 тисяч делегатів з'їзду більшовицьких, як я й сказав, було лише 127. Таке співвідношення не давало їм ніяких шансів на здобуття влади легальним способом. Водночас більшовики вдалися до залякувань. У день відкриття з'їзду більшовицький уряд Росії опублікував ультиматум до УЦР. Вона була передана по радіотелеграфу. Це була вперше в історії погроза війни, яка оголошувалась по радіо. Цей документ складався з двох частин, і зараз ми з ним ознайомимося. Це уривок. Соціалістичний уряд Росії, Рада народних комісарів, ще раз підтверджує право на самовизначення за всіма націями, які гнобилися царатом і великоруською буржуазією, аж до права цих націй відділятися від Росії. Тому ми, Рада народних комісарів, визнаємо Народну Українську Республіку. Її право зовсім відділитися від Росії або вступити в договір з Російською Республікою про федеративні і тому подібні взаємини між ними. Усе, що стосується національних прав і національної незалежності українського народу, визнається нами, Радою народних комісарів негайно ж, без обмежень і без умов. Ми обвинувачуємо Раду в тому, що, прикриваючись національними фразами, вона веде двозначну буржуазну політику, що давно вже виявляється в невизнанні Центральною Радою Совєтів і совєтської влади в Україні. Між іншим, Центральна Рада відмовлялась скликати на вимогу Совєтів України крайовий з'їзд українських совєтів негайно. Це двозначна політика, що позбавляє нас можливості визнати Раду як повноважного представника трудящих і експлуатованих мас Української Республіки і довела Раду саме останнім часом до крові, що означає знищення всякої можливості угоди таким кроком є, по-перше, дезорганізація фронту. Рада переміщає і відзиває однобічними наказами українські частини з фронту, руйнуючи в такий спосіб єдиний загальний фронт по розмежуванням, здійсненого лише шляхом організованої угоди урядів обох республік. По-друге, Рада приступилася до роззброєння совєтських військ, що перебувають на Україні. По-третє, Рада надає підтримку кадетсько-каледінській змові у повстанні проти совєтської влади, свідомо бурхливо покликаючись на автономні нібито права Дону і Кубані, прикриваючи каледінські контрреволюційні виступи, що суперечать інтересам і вимогам величезної більшості трудового козацтва. Рада припускає через свою територію війська до Каледіна, відмовляючись пропускати війська проти Каледіна. Стаючи на цей шлях нечуваної зради революції, на шлях підтримки лютих ворогів як національної незалежності народів Росії, так і радянської влади, ворогів трудящих та експлуатованих мас, кадетів і каледінців, Рада змусила б нас оголосити без усяких вагань війну їй, навіть якби вона була вже цілком формально визнаним і безперечним органом вищої державної влади Української незалежної буржуазної республіки. Тобто ми бачимо, що складається з двох частин. У першій стверджується, що право нації на самовизначення аж до відокремлення визнається Українська Народна Республіка і все, що стосується національної незалежності українського народу. Водночас ми бачимо, висуваються ультимативні вимоги, які за своєю суттю були втручанням у внутрішні справи УНР. У відповідь, звичайно, цей ультиматум вимагав від УЦР змінити свою антибільшовицьку політику на протилежну, і в разі невиконання умов ми бачимо, що погрожується розпочати війну. Однак ультиматум не налякав прихильників УЦР, вони розцінили його як замах проти Української Народної Республіки, Великоросійського радянського уряду, який іде по старій царській стежці придушення України. Ну і з'їзд ухвалив також резолюцію про повну довіру чинній Центральній Раді. У відповідь Центральна Рада спростовує всі звинувачення, а також заборонила експорт хліба до центральних районів Росії. Ультимативні вимоги засудив, як ви бачите, з'їзд. Відповідь Генерального секретаріату була такою, я прочитаю лише уривок. Генеральний секретаріат у заяві народних комісарів про те, що вони визнають Українську Республіку, вбачає або нещирість, або ж суперечність самим собі. Неможливо одночасно визнати право на самовизначення аж до відокремлення і в той самий час робити грубий замах на це право. Генеральний секретаріат рішуче откидає всякі намагання народних комісарів втручатися в справу упорядкування державного і політичного життя в Українській Республіці. Претензії комісарів на керування українською демократією не виправдані, бо форми правління, які накидають Україні, дали на їх територію негативні наслідки.
У Великороси господарча розруха та нищення свобод, що відвоювала у царизму революцію. Генеральний секретаріат не визнає потрібним повторювати це в Україні. Раднарком у відповідь на це ухвалив вважати Раду в стані війни з нами, і базою для наступу проти білокозачих і петлюрівців було обрано Харків. 19 грудня в Харків прибуває перший московський загін. Однак на війну в повному розумінні слова, фронти, регулярні військові частини, сил у російського більшовицького уряду бракувало. Тому була обрана тактика внутрішнього повстання і захоплення більшовиками влади на місцях. І вже 22 грудня до Харкова прибуває інші більшовицькі загони на чолі з Антоновим Овсієнком. За кілька днів вони встановили контроль над містом і розпочинають підготовку до подальшої збройної боротьби проти УЦР. Радянська сторона після відповіді Генерального секретаріату висловила категоричне незадоволення такою відповіддю, наголосивши, що порозуміння з Радою можливо тільки за умови, що УЦР відмовиться підтримувати як Каледіна, так і всю контрреволюційну змову буржуазії та кадетів. Тут трішки треба зупинитися, тому що неодноразово я згадав про Каледіна. Це генерал, який згуртував антибільшовицькі сили на Дону та на Кубані і піднявся проти більшовиків. Українське керівництво перебувало на позиції нейтралітету в цьому конфлікті і визнання за козачими урядами південних районів Росії такого самого легітимного статусу, як і за раднаркомом губерній Великоросії. І це дало привод до майбутньої агресії російських більшовиків проти України. В свою чергу ми пам'ятаємо, що з'їзд продовжується. Більшовиків тут меншість. Тому більшовицькі делегати беруть і залишають з'їзд у Києві і переїжджають до Харкова, зайнятого 22 грудня російсько-більшовицькими силами. Тут київські делегати об'єдналися зі з'їздом рад Донецького та Криворізького басейну і 24-25 грудня зібралися на зібрання, що найменувало себе першим всеукраїнським з'їздом рад у Харкові, та проголосило встановлення радянської влади в УНР, обрало народний секретаріат, названий першим радянським урядом України. Інсценірований з'їзд привітав більшовицький переворот в Петрограді і політику рад наркому. 25 грудня Харківський з'їзд рад вперше проголошує Україну Республікою Рад і обрав Всеукраїнський центральний виконавчий комітет Рад у складі 41 особи, з яких 35 були більшовики. Головою Центрального виконавчого комітету було обрано українського соціал-демократа Євгена Медведєва. І саме Всеукраїнський центральний виконавчий комітет створив уряд Радянської України. До речі, офіційно Радянська Україна отримала назву Українська Народна Республіка.
І вони обирають уряд, який назвали Народний секретаріат. Навіщо це було зроблено? Назва Українська Народна Республіка і назва Народний секретаріат. Для того, щоб сплутати звичайні маси, і які б не змогли б зорієнтуватися, де Українська Народна Республіка з Генеральним секретаріатом, а де Українська Народна Республіка з Народним секретаріатом більшовиків. Народний секретаріат складався з 12 секретарів. Ну, для прикладу, Баш внутрішніх справ, Бакинський міжнаціональних справ, Сергієв або Артем справ торгівлі і промисловості, Лугановський продовольчих справ, Асуєм фінансів, Затонський справ освіти, Скрипник справ праці, Терлецький земельних справ, Шахрай військових справ, Люксембург юстиції, Лапчинський керуючий справами Народного секретаріату. Усі, крім Терлецького, український лівий есер, члени більшовицької партії. Кілька місяців уряд не мав голови, на його засідання головував Боні. За одним винятком усі члени уряду були більшовиками. Отже, влада рад була проголошена в Україні від імені 96 рад із 300 функціонуючих в Україні. Створений уряд Народний секретаріат Затонський характеризував так. Назвали себе урядом так само до того, та самі до того ставились трохи гумористично. Та й насправді, який же з нас уряд без армії, фактично без території, бо навіть Харківська рада нас не визнавала, апарату жодного. Маріонетковий за характером уряду мав єдине завдання – організувати боротьбу з Центральною Радою. Отже, на кінець 1917 року тривала боротьба за владу в Україні, вилилась в протистояння двох конкуруючих сил – Українську Народну Республіку, покликаною до життя Українською Центральною Радою, і Радянською Українською Народною Республікою, проголошеною на Харківському з'їзді Рад. Український уряд у Харкові визнав підпорядкування Петрограду та за його підтримки розпочав боротьбу з УЦР. Народний секретаріат відразу скасував заборону на вивезення хліба до Росії і опублікував постанову про недійсність усіх постанов Генерального секретаріату. Також Народний секретаріат звернувся до Раднаркому Росії за воєнною допомогою в боротьбі проти УЦР. Поряд з війною декретів розгорталась збройна боротьба. Вирішальне для харківського уряду стало прибуття 25 грудня більшовицьких загонів із Росії на чолі з Антоновим Овсієнком. Разом із місцевими загонами Червоної гвардії ці частини розгорнули наступ на Київ та інші райони України. Більшовицькі сили складалися із частин регулярної армії, червоногвардійські загони із Росії та України, загонів моряків, і їхня тактика полягала в просуванні лініями залізниць і встановлення контролю над великими промисловими і транспортними центрами. Таке ведення бойових дій отримало назву «Ешелонна війна». Атакувальні частини розраховували на допомогу робітничих загонів у цих містах.
Безпосередньо на Київ наступали частини, якими командував колишній царський полковник Муравйов. Він у своєму наказі відверто заявив: цю владу радянську ми нанесемо з далекої півночі на вістрях своїх багнетів, де її встановлюємо, всемірно підтримуємо її силою цих багнетів. Тобто ми з вами бачимо, зазнавши в листопаді 1917 року поразки в боротьбі за владу в Києві, більшовики взяли курс на збройне повалення влади УЦР. 25 грудня 1917 року в Харкові було проголошено встановлення радянської влади в Україні і одночасно розпочинається збройна агресія Радянської Росії проти УНР, про яку ми поговоримо на наступному уроці. Підручник ви бачите, які сторінки, завдання бачите, будь ласка, виконайте до наступного уроку.